Вся слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нехай Бог береже вас, дає кожному милість покаятися, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, розуміти те, про що написано в Слові Божому, так як Слово Боже дає життя. І книга Об'явлення, остання книга Нового Завіту, першого вірша з першого розділу є такі слова: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький». Тому блаженні, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький. Амінь.